Нові навички та знання. Хмельничани відзначили День Незалежності України із користю на тематичній локації, яку розмістили на набережній. Там всі бажаючі могли ознайомитися із дронами різних типів та попрактикуватися у стрільбі.
Так як є слушний день, святковий день, незважаючи на сьогодення, ми хочемо хоч трошки дати радості нашим людям і дітям, тому от це все організували.
Найбільше увагу хмельничан привернули собаки-кінологи від Державної прикордонної академії. Викладачі показали, як чотирилапі допомагають у пошуках наркотиків, зброї та затриманні злочинців.
Службова собака – це є допомога склад прикордонників, не тільки, взагалі Сил оборони України в пошуку на даний момент зброї, вибухівки, це мінно-розшукова робота, а також безпосередньо затримання порушників законодавства.
Окрім цього, у місті відбувся благодійний концерт відомих хмельницьких гуртів. Збирали артисти на безпілотники для зе ес у. А для любителів кіно відбувся показ патріотичного фільму.
Наголошую, що жодних масштабних заходів ми не проводимо, але для того, аби хоча б трішки підкреслити той наш день, який ми відзначаємо, такі мінімальні заходи продумали для хмельничан.
З початку повномасштабного вторгнення українці відмовились від гучного святкування Дня Незалежності. Натомість вирішили проводити цей день з користю для себе та Збройних сил України. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».